Дуже важлива новина, яка дасть нам можливість спокійно спати і спокійно жити. Боротьба з шахедами і іншими ворожими дронами переходить на новий етап. Йдеться про створення антидронового купола. Першою скрипкою в цій повітряній захисній симфонії стануть цілі рої зенітних дронів, перехоплювачі, які можуть розвивати швидкість до 315 км на годину та наздоганяти та влучати навіть в реактивні шахеди. Випробування вже пройшли, збито більше 600 ворожих дронів. Коефіцієнт ефективності більше 70%, і він буде надалі зростати, тому що буде зростати професійний рівень наших пілотів. Ми йдемо до того, щоб можна було використовувати до тисячі таких дронів на добу. Ця кількість дасть можливість посилити наше ППО настільки, наскільки потрібно, щоб всі українці жили спокійно, спали спокійно, наскільки це, зрозуміло, можливо під час війни.